Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео у нас буде розпаковка товарів з інтернет-магазину Temu. Я замовила одяг і взуття, хочу вам показати, що це було. У нас буде примірка, у нас будуть посилання на товари в інфобоксі. Відразу скажу, що замовлення дуже вдалі і мені все більше подобається замовляти на Temu. Я вже про це говорила, але зараз ви самі все побачите, чому я в такому захваті. Тож давайте починати. Перше, що я вам хочу показати, це ось така блузочка-кофтиночка, яка прийшла в такому пакетику. Замовляла цю блузочку для себе, обрала розмір L, трошечки вона великувата на мене, але в цілому дуже сподобався фасон, дуже сподобався матеріал, не дивлячись на те, що це 100% поліестер, але гарно це все виглядає, гарний колір, виглядає дорожче, аніж коштує. Ціни я підпишу, щоб вам було легше зорієнтуватися і дочекатися найбільш вигідної ціни на цей товар, який, ну, якщо вас зацікавив, звісно. Але давайте переглянемо на якість цієї блузочки. Як бачимо, вільний край оброблений, все ідеально буквально прошито. Ніяких недоліків я тут не побачила таких суттєвих. Да, можливо, десь щось не на 100% ідеально, але якщо розібратися, то в наших зараз магазинах також, знаєте, що треба пошукати хороші речі і невідомо, скільки вони будуть коштувати. Рукавчик тут такий спущений, також з підворотиком. Все ви будете бачити на екрані, як воно виглядає. Все ідеальної якості. Чекаю з нетерпінням вже моменту, коли зможу вдягнути цю блузочку на роботу або на якийсь захід. Наступне замовлення я вже розпакувала, витягнула з пакетику, все було добре запаковано. Ось така сукня. Можливо, вона зустрічалася вам на Temu, якщо ви її бачили, якщо ви є на Temu, звісно. Мені подобається на Temu те, що от вони виставили певну модель суконь або светриків, розпродали і вже більше ви це не купите. Тобто вони не штампують в великій кількості ті чи інші моделі, <laughs> ну, щоб уникнути, ви розумієте, повторення, що, знаєте, приходиш на захід, а у нас всі одягнені з Temu. <laughs> Мені це не сподобалось би. Сукня гарної довжини, тут довгий рукав на резиночці цей рукавчик. Дуже гарно воно сидить, не облягає, всі шви оброблені, всі строчки, як належить, все зроблено. Мені подобається, що цей поліестер, хоч він і поліестер, але він щільний, він не світить. От. Приємний такий фасон, мені дуже сподобався. Понизу також все зроблено чудово. У мене був вже досвід купування сукні на Temu. Перший раз я замовила сукню і було, ну, ми, хто стежить за мною, могли пам'ятати ту сукню, була нерівно зроблена строчка на горловинці. Ну, я пішла в ательє за 60 гривень, мені переробили, але я отримала повну вартість відшкодування за цю сукню, там було $10. Тому жалітися і скаржитися на Temu немає сенсу, максимально класні умови, клієнтоорієнтованість. Звісно, що зловживати поверненням товару я би вам не радила, але, ну, якщо вже прям дійсно щось не підійшло, то це просто якийсь нонсенс, можна сказати, що інтернет-магазин повністю повертає всю суму за цей товар. Тому однозначно придивіться, хто ще не робив замовлень, спробуйте. Ще одна сукня, яка мені дуже сподобалася, довго я на неї дивилася, вона у мене лежала в кошику. Виглядає ось таким чином, щось таке в тюльпанах, цвітасте. Ну, це треба дивитися здалеку на все це, в загальному такому образі, ну, ви все це побачите. Романтичний стиль, на спинці молнія. Матеріал також поліестер з невеличким додаванням еластану, зовсім трошки. Це така святкова сукня, ось таке тут виразне декольте, яке, до речі, мені сподобалося, що вони пристібнули тут, щоб воно не розходилося. Це декольте. Хто сміливий, можна це прибрати, і тоді ваше декольте буде ще більш, більш виразнішим. Довгий рукавчик також на резиночці. Далі у нас тут ось така кокеточка на талії і гарна дуже довжина, тобто вільна юбочка ось ця. Дуже класна модель, мені сподобався такий, може, навіть французький стиль, романтичний, гарний. Знов таки чекаю <laughs> весни, літа, щоб вже нарешті вдягнути цю сукню. Дуже сподобалась, вартість була прийнятна, Посилання залишу, хочете, пройдіть, подивіться, там є ще інші варіанти розцвіток. Наступний товар. Не могла пройти мимо такої довгої, подовженої сорочки в стилі відпустки. <laughs> Тут ось такий воротничок, комір англійський, застібка на звичайних гудзиках. Хочу носити цю сорочку під білі шорти. Довгий рукав, навіть занадто довгий на мене. Я висока, 173-75 см у мене зріст. Рукав на мене довгий. Можливо, я його підкорочу, ну подивимося. Можливо, це і непогано, що він довгий, тому що якщо це носити на пляжі, то треба прикривати і руки, щоб вони не засмагали. Все зроблено, виконано дуже класно, знов-таки, всі шви, я вже все переглянула, щоб вам відразу все розповісти, розказати. Така тропічні такі якісь рослини, діфенбахії <laughs> і так далі. Ну, гарна, гарна сорочечка, я думаю, що я її влітку гарно поношу. Вона і як просто як сукня може також виглядати. От, але я планую її носити на пляж під купальник, під шорти. Наступна річ, яку я вам покажу, це було таке баловство, чесно кажучи, не надто мені була потрібна ця річ, але мені було цікаво, і я все-таки сподівалася, що я якось зможу її обіграти. Це ось така кофтинка, вона виявилася завеликою за розміром. Тут був розмір L, здається, або може навіть і не L, а якийсь універсальний, ні, все-таки L. Поліамід і метал в складі, ось такі позначки для догляду за тканиною. Вона повністю прозора, але я хотіла її під жакет носити, так, щоб вона просто виглядала в зоні декольте. Тут дуже довгий рукав, і вона сама по собі, ця кофтинка, завелика. Завелика. Я не знаю, чи можна її звузити. Ну, якщо в мене буде таке, знаєте, настрій, то я, може, понесу її десь, щоб мені її трошки вужчою зробили. От. Але якщо вам цікавий такий стиль, якщо вам цікаво щось піддівати під жакети, щось таке, знаєте, ну, тому що відразу під чорний жакет така річ, вона зробить ваш образ більш таким святковим. Ну, мені так здається, принаймні. Я так планувала під чорний жакет піддівати цю блузочку, цей топ.
Невеликих грошей коштувала ця кофтинка, але буду чекати слушного моменту, щоб довести до тями це все. І ще один топ не дуже вдалий, ось такий, в горошок. Тут вже з оформленою горловинкою, довгий рукав, але я не очікувала, що це буде кроп-топ. Тобто вона трошечки, ця кофтиночка, закорочена. Я вже одягала цей топ під жилет. От, в цілому непогано. Звісно, що окремо це носити не можна, бо надто сильно світить. А знову таки під щось, під якийсь жакет або кофтину, цілком можливо. От. Єдине, що некомфортно, що така довжина, що постійно хочеться опустити донизу. Наступний товар – це купальник. Купальник на Temu я замовляю вже вдруге. Перший я замовляла влітку минулого року. І зараз вирішила замовити також купальник. Я вам покажу, звісно, тільки фотографію моделі, як він виглядає на моделі. Тут ось така драпіровка на грудях, відрізний такий купальник і драпіровка на животі. Я не скажу, що ця драпіровка щось вирішує, що вона щось дійсно там маскує і не видно якихось недоліків, я в це не дуже вірю. Але в цілому він комфортний, і мені головне, щоб він сів по довжині, тобто, щоб довжина тіла відповідала, точніше купальник, <laughs> довжина купальнику відповідала довжині мого тіла. Так воно і сталося. Тут, до речі, класно, що лінія грудей, вона окремо йде, а отут ховається під пахвами зайве за рахунок такого, ну, бачите, він скроєний. До речі, цей купальник досить такий важкий, думаю, що і висихати він буде теж довго. Чашка тут є поролонова, вона може вийматися. Зовсім тоненький такий поролончик, ні на що особливо не впливає. От, зсередини, бачите, підкладки немає, але ні, дивіться, підкладка все-таки є. Підкладка є, да, вона білого кольору, але сам по собі матеріал теж плотний, щільний, за рахунок цього купальник важкий.
Регулюються ось ці наші лямки, і вони широкі, що теж дуже добре. Ну і дуже класний колір, мені подобається така гама кольорова. Я вам залишу посилання, подивіться, будь ласка, якщо вас зацікавить, буду рада бути корисною. Ну і дві пари взуття зараз покажу вам. Намагаюся пристрілятися до розмірів, щоб взути і вдягнути свою маму. Ну, от перші тапочки, такі капці, були прольотні для мами, тому що ми обрали 42 розмір. Дивилися на розмірну сітку і щось там заміряли, і визначалися. Все добре в цих капцях. І отут, бачите, написано 41-42, зроблено в Китаї, 27 сантиметрів довжина. Вони невагомі, вони дуже класні, якісні. Вони по ширині мамі моїй підійшли, але по довжині не підійшли. Вони підійшли на мене, хоча у мене 40-й розмір. Оці конкретно капці, вони явно маломірні. От. Але я коли їх вдягнула, взулася, я дуже захопилася, тому що вони дуже зручні і класні. Їх не хочеться знімати. Знаєте, є таке взуття, яке взула і забула. Дуже класні капці. Я буду зараз прямо в них вже після зйомки цього відео їх носити. Вони дуже класні. Їх можна, я так розумію, і на вулицю вдягати. Це не кімнатні капці, але ну, подивимося. Для мене це як кімнатний все-таки варіант взуття. Раджу придивитися. Хороший товар, гарне виконання, всі матеріали, все прошито, все якісне. І ще одна пара взуття, також ось такі сандалі, шльопки, дуже гарно запаковані, з повітрям ось тут. Також замовляла для мами і теж трошечки пролетіли, треба було на один розмір більше замовляти. Ось так виглядає ця моделька. Дуже гарно вони знов-таки зроблені. Подивіться на ці шви, вони просто бездоганні. Все виконано надзвичайно акуратно, придратися немає до чого. Мамі сподобався цей дизайн, що тут представлено декілька кольорів, під різний одяг можна це взувати. Вона їх буде носити за повнотою, вони на повненьку ніжку підійдуть, вони на широку ніжку дійсно. По довжині вони буквально на пів сантиметра їй малі. Тобто тут ложе отаке в 5, бачите? І якби його не було, то може воно так би не було видно. А так виходить, що п'ятка не лягла ідеально в цю ложбинку. Але, тим не менш, носити будемо, вони не давлять, вони дуже комфортні на нозі, вони дуже легенькі. От, і вони представлені на сторінках продавців в різних також відтінках. Там є і з зеленим листячком, ось цим. Різні, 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 і, по-моєму, навіть однотонні є. В общем, це дуже гарна така знахідка, ці шльопки. Бачите, тут написано 42-й, треба було брати на розмір все ж таки більше. Одним словом, на тему краще все-таки дивитися розмірну сітку, вона дуже така точна. І не боятися замовити, якщо сумніваєтеся, все ж таки на розмір побільше, тому що з більшого можна зробити менше, а з меншого вже нічого не зробиш. Ну, це стосується одягу, з взуттям там трошки інша історія. Хоча, ну, вже якщо вам там прямо щось не сподобається, ви можете попросити відшкодувати вартість цього товару. Друзі, власне, ось все, що хотіла вам розказати і показати. Все ви побачили на свої очі. Висновки робіть самі. Можете мені написати в коментарях, що думаєте з приводу тему. Ну, а моя місія вам розповісти, як воно є, і поділитися своїм досвідом. Сподіваюся, що ви це оцінили. Тож чекаю на ваші лайки, коментарі, підписки і прощаюся з вами до наступного відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!